Друзі, ми прибираємо біля перепілок. У нас пластмасові поддони. Ось так ми витягуємо поддон і виносимо його на вулиці. У нас є такий шпатель, який ми прибираємо і з нього щищаємо. Ось так ми його висипаємо і просто шпателем згромаджуємо. Поддончик пластмасовий. Хтось мене питав з наших підписників, які у нас поддони. Ось дивіться, пластмасові поддони і шпатель, і опілки. Опілки тепло, тепло роблять і легко вичищаються коло самих опілок. А наша помічниця Алінка ось так посипає опілками. Густенько, небагато. І, і наші опілочки прикривають, і тепло їм, і легко прибирати.